Чи є на просторах парфумерного ютубу блогери професійні, непрофесійні, такі як я, любителі парфзахоплені, які б не розповідали про свої новорічні ароматні подарунки, про свої підялинкові знахідки? У мене сьогодні на каналі ZhinkaAromat саме таке відео. В дві тисячі двадцять четвертий рік я пішла з двома новими флаконами своїй колекції. Ці аромати я обрала сама, це мій собі подарунок. За традицією я дарую собі парфуми на різні свята. Звісно, бажань багато, і деякі з них я втілила, користуючись почутим, побаченим, прочитаним, надихнувшись певними відгуками, враховуючи цінову категорію та свої можливості. Отже, що це за два моїх нових аромати? Перший – це бренд Mauboussin. Якщо вам важко казати французькою, кажете Mauboussin. Все, Mauboussin. Аромат Une histoire de femme sensuelle. Історія чуттєвої жінки. Ось така коробочка. Купувала я ці подарунки на сайті Notino і звертаю вашу увагу ось на таку річ, хто ще не знайомий. Тут написано Special Sale One. Спеціальний продаж першої категорії. Що це може означати? Це може означати, що коробка без слюди. Або, наприклад, упаковка може бути пошкодженою. І від цього міняється ціна. У мене навіть є парфуми, які я купувала на Notino, і там написано спеціальний продаж два. Це означало, що хтось купив, зробив пару пшиків, не сподобалось і повернули назад. Бо в нас у покупців є таке право. А від цього ціна ще нижча. І мене це тільки тішить. Тому що коли купуєш аромат майже вдвічі дешевше, ніж він міг бути, при тій же самій кількості і якості, ну це ж супер. Отже, історія чуттєвої жінки. В цій коробці знаходився ось такий чудовий флакон на дев'яносто мілілітрів. Назва написана ось так, збоку. Непрозоре біле скло і таке враження, що ти тримаєш в руках чи то зефірку, чи то якусь рахалкумку, цукерочку. Це настільки приємно тактильно тримати це. Тут дуже гарна щільна кришка і гар-, гарний розпилювач.
Коли я вперше його нанесла, розпакувала, звісно, зразу, першого січня вночі, моя перша реакція була дещо неочікувана для мене. Я трішечки була спантеличена, у мене була зразу перша реакція. Це схоже на Сьєль від Ульрік де Варанс. Це Сьєль. Але таке враження у мене було, ну, перші хвилини. Звісно, що повітря було насичене і стравами новорічними, так, і якимись там ароматами тих, хто оточував мене. І е, це моє перше враження, воно було дещо помилковим. Звісно, напрямок, напрямок для мене існує спільний. Чому? Тому що це мускусний аромат. Сама його м, філософія оцього кремового, пудрового, огортаючого, затишного, заспокійливого аромату, оця філософія, вона перегукується з ароматом Сіель. Тут в верхніх нотах праліне. Все. В нотах серця троянда і фрезія, а в базі білий мускус. Заявлені тільки ці ноти. Але ця комбінація створює цей неймовірний ансамбль, який викликає самі теплі, добрі почуття. Я використовувала його і вдень, і ходила з ним по вулиці, і наносила його в якості піжамного аромату. Він скрізь е, доречний, він скрізь е, милує вас, він вас заспокоює. Е, в відгуках я читала, що якщо кожен день користуватися, то можна, так би мовити, переїсти. Ну, звісно, так може бути з любим ароматом. Тому ми і чередуємо їх. Але аромат безподобний. Я настільки задоволена, що я обрала саме його, цю зефірку, цю рахат-лукумку, цю цукерочку, цю історію чуттєвої жінки. Моїм другим обранцем став аромат від бренду Chopard Happy Bigaradia. В цій лінійці є декілька ароматів. Я була знайома з Lemon Dulce. Марина Імбир надсилала мені на сліпі затести, і я днями поновлювала ці відчуття. Також у мене є відливантик Іріс Маліка. Це був відливант в якості компліменту до покупки, яку я робила на барахолці.
І тому, коли я вагалась, чи обрати Lemon Dulce, чи обрати Happy Bigaradia, я вирішила, з солодким лимоном я вже знайома. Треба спробувати Happy Bigaradia. А я ще та майстриня покупок на осліп. Моя попередня домашня колекція була, мабуть, на дев'яносто вісім відсотків, якщо не на дев'яносто дев'ять відсотків, зроблена всліпу. І промахнулась я, ну, два-три рази, не більше. І не тому, що аромати погані, а тому, що просто ось якась нота мені не зайшла. Happy Bigaradia, сорок мілілітрів. Прекрасний товстостінний флакон. Важка кришечка. І прекрасний розпилювач. Тут чималенько нот. Я їх зараз зачитаю, бо по пам'яті всі не назву. Що я пам'ятаю, верхні ноти. Так, зараз себе перевіряю. В верхніх нотах гіркий апельсин, тримаю. Гіркий апельсин, зелений мандарин, морква і неролі. Це точно, дивлюсь. Так. В нотах серця апельсиновий цвіт, мед, жасмин самбак. І в нотах бази лабданум, кедр, пачулі та кунжут. Могла б і по пам'яті сказати. Це аромат дві тисячі вісімнадцятого року. І що для мене, чим для мене стала Happy Bigaradia? Для мене це не солодкі цитруси. Ось я коли нанесла вперше і на блотер, і на шкіру, відчуваються оці цитруси, гіркота, яка вгамовується неролі. Неролі вони дзвінкі такі, да? І ось цей ансамбль, він так класно заміксований. Я не чую моркви. Мед я чую згодом, але мед не, не такий мед, знаєте, коли крапелька і аж гірко. Легенький мед, натяк на медовість. Мед тут не на перших ем, ем, ролях. Трішки-трішки чую його. Не чую я моркву, не чую я тут кунжут, не чую я кедр, навіть в базі. Цей аромат, він майже, скажімо так, майже іде для мене монотонно отим ансамблем, який я чую зразу. Тільки згодом трішки медовості пахне, трішки білоквітковості від жасмину і все. Звісно, зараз зима. Все ж таки цитруси хочеться послухати влітку, і я чекаю теплої пори, щоб спробувати його. Звісно, якщо аромат дві тисячі вісімнадцятого року, то багато хто з вас з ним знайомий і багато хто носив його влітку. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як ви його сприймаєте в теплу пору, в жа-, в спекотну пору року.
Бо я вже з нетерпінням чекаю пізньої весни і літа. Освіжаючий, злегка солодкавий, цитрусовий, дзвінкий, злегка білоквітковий та медовий. Таким я його почула. І з нетерпінням чекаю літа, бо відчуваю, що він видасть набагато більше краси. Ось такі були у мене підялинкові хвастощі. Пишіть в коментарях, що ви знайшли під ялинкою. Чим себе порадували? Себе треба радувати. Коли ми себе підтримуємо тим, що нам подобається, у нас і сил більше, а нам їх ще багато треба. Все було, є і буде Україна. Слава Україні! А на моєму каналі далі буде.